Отак я людей заставляю ритися і знаходити ексклюзив. <laughs> Рай. Такий чудненький топ, правда, тут він без гудзичка. Але я його перешью. Малиха знайшла отакі шкари. Прикиньте, як це обідно. Коли твої стояли без акції 3 з чим-то, ти їх купила за штуку 600, а вона їх бере за 170 гривень, как бы. Це вообще печаль. Продолжай, малышка. Спорт-топічок. Джинси. Оце дуже хороша тема. Правда, вони зараз на виборі, але ок. Топічок, рубашечка на переделочку, рубашечка без переделочки. Ти довольна? Да, розказуй. Надо спочатку відбігаєш, є ж такі, собі дивишся по одній штучці, как би. Джинси тут дуже рідко. Я погано показую, не на тому, якщо чесно, кофточки тут треба шукати. Але деколи щось може встрелити. Це похоже на мам джинс? Дивіться, яке це мімімі. А оце яке мімімі. Це ж капець. І це буде добре, але вони трошки порепані, хоча підошва нова. А це буде недобре, це буде завелике. Жалко тут лишати. Нічого.
Боже, це так мило.
Да. О. Це, кстати, це ще й Дороті оця штучка, коротше. Це ще й нормальні шкари, правда?
Боже, я би і взяла. Я би і взяла.
Конечно, такое. Оці, я їх так хотіла. Вони від ASOS. Ні. Да. Вони від ASOS. Але тут отут замащені плохо дуже. Ну, вони реально були б шикарні на ножці, правда?
М.
Ні, а?
М.
Це ми тут, якщо так чисто поржать. Но нам понравилось, ми б всім ходили, якщо б це не було настільки пошло. <laughs> Хоча ти знаєш що? Може, під щось справді би й пригодилось. О, це, до речі, такі, як ті, що в мене. А ну покаж. Але вони дуже великого розміру, але бльостки капець чіткі, правда? Це ж 40-й. Печаль. Я ще одні такі би взяла, напевно.
Це ми лишаємо вам. Состояние вообще чітке, правда? Але головне так ходити, би ноги не поламати.
Угу.
Це тотал. Ні, реально, це тотал.
Total Black.
Чоловічий ще я казала, що він прикольний. Правда прикольний?
Угу.
Це не. Хочеться знайти щось прикольне, показати. Але ми все прикольне вже забрали. Це було б класно, якби воно було вузеньке, правда? Це таке трошки кошлате.
А чого б не? Такий прикольненький кардиганчик.
Але було б прикольно. Атмосфера. Уходимо, уходимо.
I feel like Alice, I got my back stressed. You wanna grab this, you don't understand this. I keep it all pressed, work on my realness, reading my manifest, I'll address your request. I've been waking up drenched in sweat, all my dreams full of my regret. I keep hearing what my mother said. Eyes are open, all I see is red. I met you in California, you told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground frozen over, my heart's in the sky supernova. I met you in California, you told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground frozen over, my heart's in the sky supernova. Look overhead at the stars in the ocean, foggy emotion, moments erosion. The supernova could cause a commotion. My mind's of the notion, you still be my motive. I've been so fucked in my head. I've been going through phases, I'm just going through phases. Don't know what this craze is. When's the last time someone said shit? Walking through your mazes. When's the last time someone meant it? I've been waking up drenched in sweat, all my dreams full of my regret. I keep hearing what my mother said. Eyes are open, all I see is red. I met you in California, you told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground frozen over, my heart's in the sky supernova. I met you in California, you told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground frozen over, my heart's in the sky supernova.
Baby, you're the only one. You're my number one, baby, punish me for fun. Push me to the floor. Time between my